Перше діло ліки перше, а друге вже квартплата, а третє вже що останеться. Так ми живемо. Ну нічого, аби тільки дав Бог миру.
Так розповідає сумчанка Галина Усик про щомісячний розподіл своєї пенсії. Жінка каже, 1000 гривень за державною програмою «Зимова єПідтримка» планує витратити на комунальні послуги.
Ні, не отримала, я тільки йду запитати, як і до чого і що. Зараз комуналки дорогі, ну, пенсія яка там у бабушки. Хай на тепло буде.
На світ потрачу, на газ, а це так. Ну, вона маленька, вона недостатня, ну хоч трошки, і то ж хорошо.
Листоноша Петро Бабарико розповідає, програма «Зимова єПідтримка» на Укрпошті стартувала 4 грудня. З початку місяця, за інформацією сайту Мінекономіки, подати заявку можна в додатку «Дія».
Укрпочта тисячу Зеленського буде видавати тільки тим пенсіонерам, які обслуговуються Укрпоштою. Тобто це взагалі зразу йде відомості на кожного пенсіонера, де указано там, що 1000 гривень він може отримати, але може отримати її віртуально. То есть это может быть услуги, які предоставлены Укрпочтой, оплатить коммунальные послуги, можна за телефон оплатити, можна товар приобрести.
Гроші за цією програмою на Укрпошті можна оформити до березня 2025 року впродовж 3 зимових місяців, пояснює директор Сумської філії товариства В'ячеслав Маринич.
Укрпошта кожного місяця з 4 числа любого місяця по 25 проводить виплати пенсій і соціальних виплат. І саме в цей час листоноша, яка приходить до нашого пенсіонера, або пенсіонер приходить у наше відділення, він має право відпрацювати і узгодити, як буде використана ця 1000 гривень.
Аби отримати гроші за цією програмою, говорить В'ячеслав Маринич, не потрібно приходити у відділення та писати заяву.
Пенсіонери, які отримують Укрпошті, вони вже є в списках, у них є вже, вони кожен знає свій день виплатний. Укрпошта, як компанія, яка надає соціальну підтримку незахищеним верствам населення, а це саме пенсіонери похилого віку і інваліди першої і другої групи, через Мінсоцполітики отримала перелік пенсіонерів, яких видає саме 1000 гривень через свої відділення.
За словами В'ячеслава Маринича, на Сумщині близько сотні тисяч людей, які через відділення Укрпошти мають право отримати виплати за програмою.
Наші автівки виїжджають прямо в села і кожного дня сказати, скільки людей скористалося цією можливістю, ми не можемо. Саме головне, люди 4, 5, 6 грудня ще не мали на руках комунальних платіжок. Тобто навіть ті листоноші, які прийшли вже до пенсіонерів, пояснили їх можливість, вони не могли дозволити їм скористатися цією послугою, бо ще не було комунальних платіжок. Тому кількість людей, яка конкретно отримала по Сумській області, ми вже будемо Бачити на кінець 25 грудня.
За інформацією сайту Міністерства економіки, з 10 грудня оформити допомогу також можна у банках-партнерах програми, яких нині 14. Заявку можна подати до кінця лютого 2025 року, а витратити гроші потрібно до кінця наступного року. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини, Суми.